Війна – страшне й жахливе слово, і його треба пам'ятати. Згадавши, обернись навколо, і мир навчишся шанувати.
Шановні учні, гості, рідні, сьогодні, 4 квітня 2025 року, ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять нашого земляка Рубцова Сергія Юрійовича, який загинув 18 грудня 2024 року.
Саме сьогодні до наших загиблих героїв Мирослава Поливача та Сергія Середи додається пам'ятна дошка Сергію РУБЦОВУ, які знову і знову будуть нагадувати нам про війну з російським окупантом, про наших героїв.
Урочистий мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки Сергію РУБЦОВУ оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Уже більше 3 років триває війна. Гинуть найкращі українці, цвіт нації. Наші земляки теж пішли боронити рідну землю. Тепер вони наші герої.
Кожен, хто стає на захист своєї держави, поповнює лави добровольців у війні – герой.
Кожен, хто робить свій внесок у перемогу України – герой.
Кожен, хто ризикує життям, аби надати таку потрібну допомогу – герой.
Це не сон, це не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу вічну віддають і голову склоняють перед ними.
Сьогодні в нашому селі ми відкриваємо меморіальну дошку на честь Сергія Рубцова.
Почесне право відкрити меморіальну дошку надається цивільній дружині Мущенко Любові Володимирівні та дядькові Бондару Олексію Васильовичу.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасла свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали. Поклін низький вам, любі до землі, за те, що нам дали можливість жити, за те, що не здалися у вогні, навчили Україну нас любити.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може і святих, у когось батька, в когось і дитину. Помолимось за тих, хто ради нас йшов крізь вогонь і знищував гармати, когось забрала куля, когось убив фугас. І не одна родина ридає від утрати.
Для освячення меморіальної дошки запрошуємо настоятеля нашого храму, військового капелана отця Антонія.
Повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Упокой душу воїна Твого, бо Ти єдиний людинолюбний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих. Сам і душу воїна Твого упокой. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі Його. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі невинно убієнного воїна Сергія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи. Боже, духів і всякої плоті, Ти смерть подолав, диявола переміг і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душу невинно вбитого воїна Твого Сергія, у місті світлі, місті квітучім, місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Усякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила, бо тільки Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння невинно вбитого воїна Твого Сергія, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Слава Україні! Ми дуже часто чуємо ці слова, що герої не вмирають. А я завжди на цю фразу відповідаю: вмирають. Кожного дня там на фронті герої умирають. Не вмирає лише пам'ять про них. І сьогодні ми відкриваємо цю меморіальну дошку саме задля того, щоб і ми, і оці майбутні покоління, проходячи повз і побачивши цю дошку, згадували про наших воїнів, згадували, якою ціною нам дається наша воля і наша свобода. Хлопці, які вже віддали своє життя, вони зробили все, що було в їхніх силах. А ми з вами, аби зберегти пам'ять про них, повинні передати усім наступним поколінням, яке це жахіття війна і якою ціною дається воля, свобода і незалежність нашої держави. Вічна пам'ять і вічний спокій усім загиблим воїнам, всім добровольцям, усім, хто пішов боронити нашу державу. Слава Україні!
Народився Сергій 28 жовтня 1975 року в селі Хохітва. Навчався в Хохітвянській школі. Після закінчення школи вступив до професійно-технічного училища № 7 в місті Богуславі на професію столяра. Щойно закінчив навчання, разом з дядьком Олексієм Володимировичем столярували, працював в лісництві, на пилорамі, постійно працював в колгоспі, на посівній і збору урожаю.
7 жовтня 2024 року був мобілізований до Збройних сил України навідником десантно-штурмового взводу 6-го десантно-штурмової роти 2-го десантно-штурмового батальйону військової частини А0281. І вже менш ніж через 2 місяці, 18 грудня 2024 року, загинув поблизу населеного пункту Кругленьке Суджанського району Курської області Російської Федерації. Вірний військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність.
До слова запрошується Харченко Володимир Петрович, староста Хохітвянського старостинського округу.
Боляче в душах, в серцях кожного з нас, що за те, що гинуть наші хлопці, на жаль, гинуть, щоб визволити від окупанта нашу землю і гинуть за нашу волю, за свободу, за незалежність і суверенітет нашої України. Сьогодні ми відкрили меморіальну дошку нашому односельцю Сережі РУБЦОВУ, людині з добрим серцем, щирою душею, людині з золотими руками. Сьогодні ми будемо згадувати його, постійно проходячи про цю зупинку, де він приймав участь, вкладаючи плитку. Сьогодні ми будемо згадувати, коли будемо заходити в парк, де він встановлював, допомагав встановлювати, укладав плитку в альтанці. Сьогодні кожен буде згадувати його, тому що Сергій завжди приходив на допомогу, коли вона була потрібна. Люди це знають. Сьогодні ці дошки меморіальні Сережі Середі, Мирославу Поливачу і сьогодні доповнив цей ряд меморіальних дошок дошка РУБЦОВУ Сережі. Звичайно, кожному з нас буде нагадувати про героїзм і подвиг наших воїнів. Сьогодні хочеться ще подякувати всім односельцям, які фінансово допомогли, хто фінансово, хто працею своєю допомогли у встановленні і виготовленні меморіальної дошки. Давайте завжди будемо пам'ятати наших хлопців і слава нашим героям і слава Україні!
На нашому заході присутній Шпак Владислав Геннадійович, секретар Богуславської міської ради.
Доброго здоров'я, шановні присутні, шановні рідні, близькі, односельчани. Сьогодні вже відкрили цю дошку нашому герою Сергію, дійсно завдяки якому, який захищав територіальну цілісність України, її незалежність, завдяки якій ми можемо з вами бачити небо, їсти хліб, жити. Слава Богу і слава таким хлопцям в тихих місцях, громаді. Ми не бачимо, що таке війна, дякуючи їм. Тому вічна пам'ять і Сергію, і всім нашим героям. Слава Україні!
Плачуть всі, і дорослі, і малі. Туга й жаль нам серця розриває. Горе нам, горе нашій землі. Війна кращих синів забирає.
Ти далеко, вже десь в висоті, добрим воїном будеш у Бога. Вічна слава, воїне, тобі, жаль, коротка життєва дорога.
Герої не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають, як на небі, так і на землі.
Рідна хата і рідний поріг. Заночуєш ти тут вже востаннє, за майбутнє ти наше поліг. Ми вклонимось тобі на прощання.
Холодний смуток дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб стала швидше наша перемога.
Хай пухом стелиться земля для воїнів сміливих, що віддали своє життя за вільну Україну.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину.
Шановні присутні, просимо вшанувати пам'ять всіх тих, хто загинув у війні, захищаючи нашу Україну, хвилиною мовчання.
Щодня у жорсткій боротьбі Україна втрачає своїх синів. Кожен із загиблих воїнів залишився у нашій пам'яті, ніби журавель у небесах. Вдячність за їхній подвиг житиме у серцях українців. І пісня, що їх співає народ.
Просимо покласти квіти до меморіальної дошки.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Ми будемо пам'ятати, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні.
На цьому урочистий мітинг з нагоди відкриття пам'ятної дошки на честь Рубцова Сергія оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.